Вітаю, церква. Радий бути на цьому місці. Так, сьогодні ми з вами зануримося в досить цікаву і інтригуючу і глибоку тему, яка може навіть під час самої проповіді викликати певний супротив всередині. І називається вона «Що знаходиться за дзеркалом?». Я думаю, що не потрібно давати визначення слову «дзеркало», кожен з нас має його вдома, можливо, тут з собою. І кожен знає, для чого воно взагалі потрібно, яка його функція. І перший такий важливий підсумок стосовно дзеркала – це те, що воно показує правду. Якщо ми з вами візьмемо телефон, ми можемо використати, накласти певний фільтр, так, через різні соцмережі, і трішки змінити свою зовнішність, там, надати якийсь новий колір, чи ще щось, чи згладити свою шкіру. З дзеркалом так не виходить. А дзеркало також може привертати увагу на зовнішні недоліки. Да, особливо, коли має бути якась важлива подія, зазвичай так, відкриваєш дзеркало, дивишся, і там десь в якійсь зоні обличчя такий хороший червоний прищ. І це вже привертає він на себе увагу. Також може визначати, яким нас бачать зовні люди. Ми одягаємося, вибираємо якісь речі і вже можемо оцінити, як ми плюс-мінус виглядаємо, якими нас будуть бачити інші люди. Що точно не може показати дзеркало, це те, що відбувається всередині нас. Щоб подивитися анатомічно, ми можемо використати там рентген, КТ тощо. Але що насправді всередині, в душі, в серці, дзеркало не може показати. Що ж тоді знаходиться глибше? Що знаходиться потаємніше? Те, що глибше, потаємніше, його зазвичай хочеться дуже сильно приховати. І якщо ми з вами будемо дивитися в глибину, то якщо ми візьмемо дзеркало як метафору, то за ним буде стояти правда або істина, тобто те, що справжнє, що ми десь іноді намагаємося приховати ззовні, зовнішньою картинкою тощо. І може виникнути логічне питання, коли ми дивимося на наступний слайд. Якщо ми візьмемо серцевину, ядро, то всередині буде правда або істина. Але вона в бульбашці чомусь, тобто вона має певні межі. І логічне питання, що буде знаходитися по той бік. І це те, на що ми сьогодні будемо дуже сильно звертати увагу, це самообман.
І якщо ми будемо дивитися, якщо дзеркало не потребує пояснень, що це таке, то самообман трішечки потребує пояснень. А мені дуже подобається визначення, є багато різних визначень про самообману, і мені дуже сподобалося Тімоті Келлера, це те, що самообман – це здатність нашого серця приховувати істину від самого себе. Якщо вона неприємна, незручна, і я ще додав болюча, бо зазвичай так теж відбувається. Також самообман – це вміння виправдовувати речі, знаючи всередині, в глибині, десь на дні, що вони є неправдою або насправді злом. І сьогодні ми будемо розбирати компоненти самообману. І першим компонентом самообману є виправдання або своєрідне заперечення. І ми будемо з вами знайомитися трошки глибше з історією Саула. І перший факт ми розберемо, перший компонент ми розберемо виправдання на основі історії, яку ми знаємо з Біблії. І кілька фактів про, власне, Саула. Він син Кіша, роду Веніамінського, був дуже вродливий, високий, шукав ослиць батька і таким чином знайшов царство, познайомився з Самуїлом. І якраз ми бачимо фотографію, де Самуїл, він помазує Саула. Боявся відкрито стати царем. І зараз пропоную ознайомитися ближче з віршиком 1 Самуїла 15.2 і 15.3. Так сказав Господь Саваот: «Сьогодні помщуся за те, що вчинив Амалик Ізраїлеві, коли зустрів його в дорозі, як він ішов з Єгипту. Тепер іди і поб'єш Амалика, Єрім і все, що його, і не залишиш з нього нічого. Вигубиш його і зробиш закляттям його та все що його, не збережеш нічого з нього». Тобто Бог вирішив встановити певну справедливість тим, щоб піти і повністю знищити так цей народ і все те, що там знаходилося. І пішов Саул аж до міста Амалика і зробив засідку біля потоку. Весь народ Єріма він знищив вістрям меча, а Агага, царя Амалика, узяв живим. І весь народ Агага Саул залишив живим. І добірне з отар, стад, їжі та виноградників всього добра, бо не захотів їх знищити. Тобто Бог попросив знищити повністю все. Саул приймає рішення царя залишити живим, весь народ і також добірні отари. Так, вівці це зазвичай були, їжа, виноградники тощо.
І коли вже повернулися вони назад, Самуїл мав розмову з Богом, за що молився цілу ніч. І потім Самуїл, звісно ж, підійшов до Саула і спілкувався з ним. І якщо ми візьмемо 1 Самуїла 15, 14, 15, там були такі слова. Та Самуїл промовив: «Що ж це за шум цієї отари я чую?» А Саул відповів: «Я ось це привів від Амалика те, що залишив народ. Найсильніше з отари, і волів, тут я забув підкреслити, щоб принести в жертву Господу твоєму, Богові, а решту я вигубив». І тут такий коротенький висновок, що виправдання, воно може перекривати волю Божу людською. І якщо ми з вами трішки глибше зануримося в сам факт перекривання, в сам компонент перекривання, виправдання, перепрошую, то є взагалі два варіанти. Перший варіант – це виправдання злого вчинку. І там в основі лежить: я ж стільки доброго зробив. Якщо ми візьмемо певні приклади, це, вкрав на роботі, але ж є стільки грошей, потім пожертвував церкві. Другий цікавий приклад – це коли, підняв руку на дружину, але за те я ж приношу гроші, я ж дбаю, годую тощо. Якщо ми візьмемо основу виправдання зла, то в ній, злого вчинку, то в ній буде лежати перекриття добром. Людина починає визначати, що вона добре зробила. І цим самим намагається перекрити злий вчинок, виправдати його. І другий варіант, який може бути, це применшування зробленого зла. Збрехав, але ж всі брешуть. Ще дуже цікавий є вираз, що брехня заради... Ой, я його забув. Во благо, тобто ложь во благо. Чому ти збрехав? Так краще для тебе було б. Тощо. Потім ще дуже цікавий момент, це теж дуже часто відбувається, на жаль. Так я не алкоголік, я просто вживаю алкоголь, щоб розслабитися, це зовсім різне. Щодня вживаю алкоголь, але це для розслаблення чисто. І тут іде момент, якщо в першому варіанті опорою стає на те, що в мене є добрі справи, які виправдовують це, то в другому варіанті применшення зробленого зла є спирання на знецінення гріха. Тобто людина грішить насправді, але вона це повністю знецінює і відкидає від себе. І якщо ми подивимося з вами на те, що лежало в основі, тобто ми подивилися, що виправдання, воно може розділяти Божу волю від людської волі. Тобто, навпаки, людська воля витісняє Божу волю. І, відповідно, воля Божа була вчинити справедливість, знищивши повністю все.
А Саул вирішує все-таки зробити трошки інакше. Тобто він залишає царя живим, забирає їжу, яка там була, тощо. І можна подумати про те, що він хотів збагатитися, можливо, хотів якесь визнання, так, щоб його похвалили, що ось він найкраще ж зберіг. І його ще момент того, що він каже, так, Самуїлу, так я ж забрав для того, щоб принести в жертву Господу твоєму. Тобто він виправдовується тим, що він ж на добре хотів, він зберіг для того, щоб потім принести твоєму Богові в жертву. Війни дуже часто аргументуються правдою, справедливістю, винищенню нацистів, винищенню всього зла, для того, щоб було все добре. Але насправді народи йдуть один на одного заради двох компонентів – це багатство і влада. І це є точкою самообману. Коли людина вважає, що вона йде заради справедливості, правди тощо, але в корені всього лежить насправді багатство і влада. Як, в принципі, відбулося і з Саулом. Другий компонент, який ми з вами розглянемо, називається рятувальна думка. І тут ми далі будемо досліджувати Самуїла. 1 Самуїла 15, 19, 20. Чому ж ти не послухався до Господнього доручення і кинувся грабувати? Наскільки Самуїл, він прямо ставить питання, тобто він намагається Саула прям просвітити тим, що ти ж грабуєш, ти ж пограбував просто інший народ, а не вчинив справедливість. Адже таким чином ти вчинив зло перед Господом. І сказав Саул до Самуїла. Тобто Саул відповідає на його питання. Та я ж послухався Господнього голосу і пішов дорогою, якою він мене послав. Тобто пішов до того народу. Привів я Агага, царя Амаликського. А Амалика зробив закляттям. Ну, по факту, все ж зробив те, що він попросив. Хоча, насправді, не до кінця. Рятувальна думка в даному випадку є, ну, але ж я пішов, я ж зробив те, що, виконав фактично те, що мене попросили. Хоча в основі лежав істинний послух – виконати те, що було доручено Господом. І тут хотілося б зараз опрактичнити даний приклад, тому що рятувальна думка дуже часто мною спостерігається в людей, які називають себе атеїстами. У мене є друзі, старші друзі, які проживають в Реджі Емілії, і вони належать до греко-католицької, якщо не помиляюсь, церкви. І там один чоловік дуже сильно захворів, вже наближався до цар, вже до кінця, до смерті. І виходить так, що ця жінка Вона йде до священника питатися, каже, ну а він не хоче ніяк навертатися до Бога, тобто він чув про Бога, але він ніяк не хоче приймати його в своє серце. Що тоді відбудеться? І, на мою думку, це рятувальна думка. Священник відповів, каже, що якщо він виконав достатньо добра, тобто він був доброю людиною в цьому світі, ну то він все-таки попаде в рай. І це такий, насправді, якщо ми візьмемо теологію, це такий буддийський напрям більше, тобто коли живи добре, для того, щоб потім в реінкарнації чи в іншому житті, тобто ти був в кращому верстві, чи якщо це буде тваринка, то щоб ти не був комашкою, а був кимось більшим тощо. І відповідно, якщо ми візьмемо взагалі атеїстичний погляд, то дуже часто звучить така думка, що християни, вони ж є погані, злі, а навпаки невіруючі є такі добрі, хороші. І це є рятувальною думкою, що я не буду йти в істину, я буду просто доброю людиною, і якщо що, в кінці, ну, я буду добрим, відповідно, в кінці, ну, добро мене ж не мали би покарати. Це все буде рятувальна думка, тому що ми знаємо, що спасіння тільки в Ісусі, через хрест, через покаяння, хрещення і через дії, тому що, безперечно, віра без діл мертва. Наступний цікавий приклад – це, він трішки глибший. Коли я був ще в Україні, ми займалися підлітковим більше служінням. І коли підлітки ділилися, що в них є порнозалежність і інші залежності, рятувальною думкою в тому, тобто вони не вважали це як гріхом, хоча фактично це гріх, і багато є наукових досліджень про те, що порнографія, вона згубно впливає на наш мозок, взагалі на наше життя в цілому. Рятувальною думкою було те, що я ж не маю статевих актів, як мої однокласники, однокурсники тощо. Тобто я просто дивлюся ці фільми і таким чином, тобто виправдовується. Це буде теж рятувальною думкою. Тобто людина перекриває те, що є істиною насправді, перекриває тим, що я ж не такий поганий. І основою, власне, рятувальною думкою це є створення балансу між я поганий і я хороший. Тому що нам буває важко визнати те, що якісь речі є поганими, і ми ототожнюємо себе з цими речима, і зразу ми стаємо поганими. Для того, щоб створити цей баланс, власне, і спрацьовує рятувальна думка, яка затьмарює, рятує нас і захищає насправді. Саул вважав, що виконав Божий план на 99%, але насправді він його виконав на 0%, тому що він не виконав його доручення так, як потрібно було. Він не встановив справедливість. Рятувальна думка допомагає затьмарювати істину і тим самим допомагає створювати цей баланс.
Рятувальна думка дозволяє переконувати себе в протилежному. Тобто, як ми вже проговорили, вона допомагає витягувати себе більше на бік того, що я хороший все ж. І третій крайній компонент самообману – це є зняття відповідальності або перекидання відповідальності. Це народ взяв зі здобичі найкращих овець та худобу, щоб принести жертву Господу, твоєму Богові, у Гілгалі. Але Самуїл відповів, тобто це Саул говорив, що це ж народ узяв зі здобичі, а він не міг відповідно їм відмовити. А Самуїл відповів: хіба Господь втішається всепаленнями і жертвами більше, ніж послухом твоїм? Послухатися Бога краще, ніж жертву до вогню тягти, і послух ліпший, аніж жир ягняти. Ми бачимо чітко те, наскільки істинною справді є послух, істинний послух, виконання всіх 100%. І якщо не виконуєш 100%, то це буде рівно нулю. Це не буде виконання плану. Там вже буде домішок чужого плану. Перекидання відповідальності істинно допомагає захистити себе. І зняття цієї, зразу перекидання або зняття цієї відповідальності, воно фактично відразу зміщує наш фокус з істини, з серцевини на самообман. Як це виглядає? Всередині буде насправді Бог, зовні буде ідол. І ідоли можуть бути різні. Найголовніше в контексті сьогоднішньої теми, взагалі ідол – це все, що забирає нашу увагу від Бога, від істини. І перший основний ідол – це думка інших людей. Синдром лиця. Це рідкісний такий термін, але він використовується. І це коли є люди, які переживають як синдром лиця за себе, а є перенесення на інших людей, коли я переживаю за когось. Мені соромно, чи я відчуваю провину за когось іншого. І тут дуже часто відбувається так, що іде вище, стає вище той намір, та потреба, яка за цим буде стояти, іде засильний акцент на оточуючих, і в результаті людина може обманювати, людина може хитрувати, створювати своєрідні ігри для того, щоб зберегти лице, зберегти, вплинути на думку інших, створюючи той образ, який я хочу бачити, те, як мене будуть бачити. Друге – це визнання. Визнання може бути через дії, через оточення. Визнання може бути через речі, які ми купуємо, так? Тобто враження, що якісь матеріальні об'єкти зроблять мене якимось іншим. Наступне – це влада, бажання влади, контролю, тобто відчуття, що я зможу ідентифікувати себе як особистість тільки тоді, коли я буду мати вдосталь повноважень. Стану директором фірми, Захоплю території, стану президентом, можливо, навіть, тощо. І егоцентризм. Це повний акцент на собі, і тоді на п'єдестал внутрішнього нашого стану стаємо тільки ми. Тобто там таки я з такою короною і ніхто інший. Проблема Саула, і іноді наша також, в тому, що ми шукаємо в світі те, що можна знайти лише в Бозі. І ми трішки розберемо зараз вже невеличкий підсумок і будемо бачити такі глибинні питання. Ви можете собі їх або знімкувати, або записувати, якщо бажаєте, або запам'ятовувати. І основні ідеї – це те, що ми бачимо, що Саул шукав визнання. Він боявся думки людей більше, ніж Божого Слова. Він сам не дочекався Самуїла і приніс в жертву, бо народ розбігався, переживав про те, що про нього подумають чи що скажуть. Пожалів худому амаликитян, бо народ захотів узяти краще собі. Він шукав безпеки та підтримки в людях, а не в Богові. Він звертався виключно до людей, а не до Бога. І тут перший ключик, їх буде всього три. Якщо Бог бачить мене до самої суті, всі найпотаємніші бажання, все, що знаходиться за дзеркалом, все, що всередині нас, всі речі, які викликають нас біль, сором, радість, надії, провали, тоді що Бог думає про мене насправді, знаючи все те, що знаходиться за цим? Чи готовий, готова я дивитися на себе його очима, прийняти правду і дозволити йому змінювати мене? Це насправді дуже такі глибинні речі. І якщо ви будете принаймні молитися, хоча б за частинку всього, ви здивуєтеся, скільки всього може надалі відкриватися. Наступне, він шукав свою ідентичність, власне, через владу. Саул боявся втратити престол, тобто, перше, він боявся взагалі стати царем, друге, він боявся втратити потім престол, втратити те, що він отримав. І там був момент, коли люди співали, що Давид убив десятки тисяч, а він лише тисячі. Саул розгнівався і почав заздрити. Його самооцінка залежала від успіху і влади, від того, ким його бачать, що про нього думають інші люди, а не те, ким його вже бачить Бог. І другий ключик. Моя самооцінка і мій сенс життя ґрунтуються на тому, ким мене бачать люди, чи ким мене бачить Бог.
Чи обираю я бути вірним чи вірною йому, навіть якщо це зробить мене незручною чи незрозумілою в очах інших людей? Це, як на мене, питання, яке просто зразу провалює ось цю річ з самообманом і допомагає навіть деколи вийти на саму правду. Наступне – це те, що він шукав відповідей через псевдодуховність. Саул звернувся до чаклунки. Замість покаяння, замість того, щоб визнати все те, що відбувалося, він шукає швидке рішення. І ми бачимо це також в сучасному світі. Тобто люди, які зіштовхуються з якимись духовними труднощами чи прагнуть відповідей, вони йдуть в різні окультизми, в різні йоги, практики східні тощо, тільки не до Бога. І прикро, що це вважається, це більш нормалізовано, ніж йти до Бога. Саул шукав духовної допомоги не в Бозі, а в людях, в псевдодуховності, в тому, хто називає себе чаклункою, чародійкою тощо. Третій ключик – це в які моменти я шукала в зовнішніх речах те, що міг, могла знайти лише в Творцеві. Чи готовий, готова я сьогодні визнати це, повернутися до Бога і дозволити Йому бути всім для мене? У самій серцевині обману знаходяться дві найболючіші істини. Перша найболючіша істина – це те, що Бог вже тобі дає це. І це можна заміняти будь-чим. І це не потрібно шукати де-інде, тільки в ньому, бо він вже це дає. І друге, якщо Бог існує, а він дійсно існує, то ми зобов'язані йому усім. І це теж та істина, яка викликає в багатьох дискомфорт. Зараз я пропоную всім встати, ми будемо молитися і подумайте над тим, що зараз підтягується у вас, чи виникають якісь всередині, можливо, вже думки, ідеї. І давайте в цій молитві зараз спробуємо попросити в Творця, щоб він вже виходив, допомагав нам виходити на ту правду, яка насправді є, на ту істину, і щоб ми намагалися у всьому шукати Його послух в тих речах, які Він хоче, і також знаходилися в Його волі. Хто бажає, помоліться, і я закінчу.